Ну що ви, гайси? Всім привет! Сьогодні я знімаю в екстремальних умовах, бо там мені почали писати, що поганий звук. Панове, я перепрошую, свого часу я, коли планував вести YouTube канал, я купив широкодіапазонний мікрофон для студійної зйомки. І, і в мене ще була петличка, але вона просто зламалася, після того я собі нічого не купував. Тобто можна було б нормально, але ми ситуацію якби вже виправляємо. І, і задонатили. Задонатили. От там пишуть люди, типа, закинь відео для профі, хай задонатять тобі на мікрофон. А я тепер запитаю в тої людини, яка мені це написала, а хріна тобі не нравиться звук і ти не задонатив? Ну то таке. В будь-якому випадку ви можете задонатити, побачити. Можливо, вам щось не подобається, задонатьте, будемо виправляти. Картка в описі під відео. Так, я вам хочу розказати про даданівський вулик. Що я хочу розказати? Оце класичний даданівський вулик на дванадцять рамок гніздових з магазинною надставкою. Ну, магазинну надставку я не притарабанив, тут на пасіці вони стоять, але вони стоять зараз в робочому стані, тому я їх забирати не буду. Я думаю, тут поміх звукові не буде, бо я тут таку вистроїв канонаду, закрив той мікрофон від стороннього вітру, думаю, буде нормально. Значить, це класичний вулик. Знятий в мене тут льоточок, прильотка точніше знята. І е, ну, я її сюди можу поставити, можу забрати. Зараз тут бджоли не живуть. Я маю тут от такий от е, двохелементний е, загороджувач для перевезення, щоб бджоли не душилися. Це саме грамотне, що тільки може бути. Ну, є ще варіанти, звісно, там е, десь на пасіках ставлять такі сітки, десь днище сітчасте, тобто по-різному. Ну, а це від мишей зимовий режим. Ну, в мене на зиму вони теж тако переважно стоять. Хороша штука. Так, далі. Е, переходимо до історії. Е, значить, до історії. Е, звідки взялась даданівська рамка? До речі, відео роблю на запит одного користувача, який е, написав мені, а чому е, в мене на пасіці не рутівські рамки? Я зараз спробую пояснити. Зрозумієте ви чи ні, це, звісно, буде особисто ваше. Тобто, якщо не зрозумієте, вчіться далі бджільництву. Якщо не зрозумієте, підписуйтесь на мій канал, і ви тоді будете розуміти, чому так. На сьогоднішній день Америка пішла шляхом роботи вуликів з корпусами. Ну, в принципі, це логічно. І заключається основна ціль в чому? В тому, щоб легко знімати вулик, точніше корпус, відправляти його на машину, на машині його так само легко забрати, і потім з машини поставити на лінію або в цех для відкачування меду. І потім вже пустий корпус так само легко, з рамками, з усіма рамками, це, як правило, десятирамочні рамки, десятирамочні корпуса, поставити в <clears throat> сотосховище. Так працює Америка. Потім тих самих десять рамок корпусом взяти, загрузити на машину і завести завести на пасіку і поставити на розширення. Ви скажете, а як же ж вони міняють стільники? Ну, та пасіка, на якій я був, е, то в них там е, штучна вощина, але пластмасова. І там виходить, що рамка працює до останнього, тобто до максимально чорного. Потім вона просто викидається, спалюється. Воск звідси не щухрається, нічого. Ну, ми там, ми там тако стояли, тако за голову бралися. Е, ну, тим не менше, ми бачимо в тому логіку. Я перевірю, чи пише мікрофон. Е, тому що на мікрофоні є індикатор, на який я орієнтуюсь, бо я не бачу екран. Щоб вам була максимально хороша якість. Е, і, коротше, е, на воску там та пасіка може ще сумасшедші гроші заробляти, але їм так добре, в них там покривається все опиленням і медом. Нормально, в принципі. Так, е, далі. Ми маємо цей вулик. Е, і чому я користуюсь саме цими вуликами тут в Україні? Чуть-чуть історії. <coughs> Значить, е, Дадан, він був француз. І остався і помер французом. Шарль Дадан, здається. Здається. Тому що я ніде не знайшов, як його звати, але колись в книжці Рута, Рутів, ну, самого Рути, я читав, там, здається, був Шарль Дадан. Я її читав років чотири назад. Е, і він, от те, що я говорив в попередньому відео, він якогось німця його після Другої світової занесло в Америку, він там підгледів е, саме прикол, е, що рамку перевертати, бо тоді там рамки були по п'ятдесят сантиметрів. Тобто, якщо ми беремо класичну рамку на сьогоднішній день, верхній брусок стандартизований всіх, крім української, це сорок сім сантиметрів. Ну, там ще є, я розумію, що є ще там палеводи вулики, я розумію, що є альпійські вулики, я розумію, що є там е, інші модифікації вуликів, але стандарти переважно це сорок сім. Е, коротше, е, а там рамки були от іменно, довжина їхня була е, переважно до української приближено. Тобто більше сорока семи, сорок сім, менше там сорока, сорок, сорок п'ять було, сорок шість було, тобто довжина рамки, тобто отака рамка була, я думаю, це нікому не секрет. І тоді е, питання ж, ну, що ті вулики робити? Він бере ящики е, з патронів, просто перевертає і на свою пасіку у Франції привозить оцю вже систему. І далі він зробив рамку, яка мала, е, я вам скажу, сорок сім з половиною, чотириста сімдесят п'ять міліметрів вона мала довжини, тобто вона була на п'ять міліметрів довша, ніж зараз. Е, і вона має, е, мала тоді сорок дев'ять сантиметрів вниз. Тепер уявляємо сорок дев'ять сантиметрів, значить верхній брусок оцієї рамочки ми маємо сорок сім. Тут ми маємо сантиметр, а тут ми маємо півтора. Ну, приблизно буде отако виглядати. Отака довга до нижнього бруска, до, до кінця бокового бруска, така довга була рамка. Уявіть. Це просто капець. Отака вона була довжелезна. Отака вона була вниз величезна. Но, е, коротше, треба було щось ж, не то, що з цим робити, ніхто ж не дивився на це як на проблему. А проблема вияснилась в чому? Коли бджоли збираються в зиму, е, то знизу, ясне діло, ми ж знаємо біологію, е, клуб тридцять сантиметрів, е, то бджоли знизу не обсижували оцю, це місце, вони зараз оце ще й не особо обсижують. Е, коротше, оце місце, е, і воно пліснявіло. І тоді такий дядько Лангстрот, це був швейцар, е, теж його ім'я я не зміг знайти. Лангстрот, це фамілія. Е, тя, стоп, який Лангстрот? Я перепрошую, Блат, Дадана Блата. Е, Блат, це був швейцарець. Е, і той Блат, якась букашка, і той Блат <laughs> був дуже блатним, і він вирішив просто взяти і на своїй пасіці підрізати ці. Хочу зазначити дуже важливий момент. Для багатьох пасічників це просто розповідь, історія. А я вам скажу спосіб обміну інформацією в світі. Значить, в Чернігові Прокоповичем була придумана система, туди їхали, дивилися і везли по всьому світу. Потім американці почали мудрувати, мудрувати, там було пару конструкторів, поки воно дійшло до Рута. І Рут зробив, ну він відштовхувався на е, саме промислову систему. Е, потім француз після війни загримів Францію, може і на заробітки туди поїхав, е, вертається і е, привозить Францію цю систему з патронами, з ящиками цими. Потім швейцарець якимось дивом комунікує з тим Даданом і каже: чувак, це дуже сильно багато, давай підріжемо. Е, і тоді вони її вкоротили. Тобто спосіб обміну інформації в світі, це взагалі на, те, на той час це було гіперскладно. Сьогодні ми просто оце відео можуть дивитися по всьому світі, навіть в Антарктиді. Е, а на той час це ж був капець, ребят. Це максимум тебе в якомусь журналі публікують. Е, так, пождіть, я зараз гляну, чи тут все добре. Все. Я, я просто переживаю, щоб е, камера не поїхала і щоб я в кадрі залишався. Щоб потім не перезнімати. Такс. Оскільки відео буде потокове, то майте на увазі.
Ключ від машини. Так. Е, і е, далі. І ця система почала набирати популярності. Набирати популярності невеликої, вона була дуже таке, ну, то есть, отак, як зараз воно відбувається. Приїжджає на якийсь кон-, е, форум пасічники, от Гречка Фест, приїхало тридцять п'ять чоловік, між собою щось договорилися, кожен собі щось від себе взяв і покращив свої пасіки або покращив свої системи. Е, а основна маса сидить і щолкає. Я думаю, а що ж то воно це? Ну, благо зараз є YouTube. <clears throat> І ви можете подивитись ту саму Гречку Фест у мене на каналі, там година відео, заходьте, дивіться, що там, хто там розказував. Е, я ще хочу закинути другу, е, другу частину, там теж буде тривале відео, тому що ми знімали на дві камери, і є ще друга частина, де теж багато говориться якісної інформації. Коротше, отак, бачите, отак. Е, або Апімондія, от теж зараз відбувається Апімондія, і е, туди попадають, ну, з усього світу і обмінюються інформацією, але одиниці. З нашої держави, я не знаю, там, ну, може, чоловік п'ятдесят набереться з нашої держави, якщо набереться. Зараз тим паче, мені кажеться, там не набереться. І... А всі остальні думають, що щось неможливо, там, і так далі, живуть в якихось старих реаліях. <coughs> Тому підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine, дивіться мої відео, я тут там можу вам багато всього показувати. Так от, далі. Е, тоді той вулик отримав модифікацію Дадана Блата. Кількість рамок, яка була в першому вулику, я не знаю. Я думаю, що, ну, ящик для патронів, треба подивитися, які тоді були стандарти, і приблизно прикинути. Е, дільника Гофмана тоді ще не було. Вони були без дільника, це була пряма ця. Е, це вже потім Гофман. Е, він жив в тропічному кліматі, е, на американському континенті і е, вентиляцію додаткову забезпечував. Е, але потрапила ця рамка і цей вулик до Радянського Союзу. Ну, тоді ще е, в Росію. В Росії воно е, по чуть-чуть починало набирати обертів е, в Російську імперію. І яким чином воно вийшло на новий уровень. Е, я не пам'ятаю пасічника, який привіз, там така фамілія була з заковирками. Ну, коротше, він дружив з Даданом. І е, він приїхав в Росію і в пасічницьких журналах опублікував всю цю тему. На той момент вже Прокоповича живого не було. Той Прокопович тисяча вісімсот чотирнадцятого року зробив вулик, там він вже, коротше, відкинувся. І, е, і опублікував цю всю тему за ці даданівські вулики. І через то, що опублікували в пасічницьких журналах масово, тобто, ну, у нього просто були знайомі саме в цих кругах, і він на всі журнали дав одну і ту саму статтю. Було б класно почитати, до речі, ту статтю, якщо десь можна її знайти. Е, і Майстри, які робили, тут до них приходять і кажуть, хочу вулика. Кажу, якого? Е, і давали от розміри, бо всі завжди треба було розміри, а там були вказані розміри. От так. Е, тому виходить, що ізначально ця, ізначально ця рамка була в Дадана практично квадратна. Потім її Блат підрізав, тому що тут пліснявіло, і почали ось так цей. Так, ремарочку з історії я зробив. Як воно набуло поширення на нашій території, я вам теж сказав. Пасічницькі журнали. Журнали, форуми. Тоді ж це був єдиний спосіб поширення інформації. Е, так. Далі. Цей вулик сьогодні, на сьогоднішній день він має сорок сім сантиметрів всередині, по плечках. Тут. І, і скільки там? триста шістдесят міліметрів, здається. Ну, я тут роблю триста тридцять чи триста сорок ось тут. А дно я ще там залишаю два-три сантиметри. Тут, здається, по три сантиметри всередині, щоб був високий підрамковий простір. Льоточок, те, що я кажу, я прорізаю. Прорізаю не на самому дні, бо ось до саме дно, а я прорізаю вище. Для того, щоб коли опадає, е, опадає підмор, то щоб льоток не закривався. Бачите, тут понаносили всякі букашки, бо в ньому рік не було бджіл. І е, ну, кришка, стандарт. Є вищі, є нижчі. Ну, ці нижчі мені не сильно нравляться, є вищі. Так, далі. Воно це все розйомне. Е, Пождіть, зробив саму головну помилку. Воно це все розйомне. Ох. О. І, ну, стандарт, самий стандартний стандарт. Фальцевий, тому що легко перевозити. Чому я їх беру на свою пасіку, чому я вирішив собі твердо, що саме ці вулики там і капець. Е, єдине, що я може з часом внесу коректив, це зроблю їх не дванадцятирамковими, а десятирамковими. Тобто в мене буде, е, ну, поки що дванадцятирамкові. Коли я буду переходити повністю на палетну систему, то, можливо, я їх зроблю десятирамковими. Можливо, я цього не ісключаю, тому що вік живи, вік учись. Так, все, вулик став. Е, е, дальше. Наше гніздо тут дванадцять рамок. Дадан порахував для того, щоб бджолам, бджолиним маткам е, гарно сіяти яйця і не паритися про це, потрібно всього-навсього дев'ять повноцінних рамок Дадан. дев'ять. От таких, як стандартних, як в нас є. <coughs> дев'ять.
І три рамки залишаються в буфері. Переважно їх тоді в буфер залишали до, для перги з медом. Е, тому гніздо, виходить, може бути виключно на дванадцять рамок, на один корпус. Але ж сім'я росте далі. І як досягати того результату? Він досягається шляхом відводків. Е, і чому тільки один гніздовий корпус? Тому що коли починаєш ставити другий, е, бджіл переходить туди багато, тут залишається багато меду, і в тебе виходить дванадцять рамок потім з медом, і ти їх не можеш оперативно вже відбирати. Якщо в тебе пасіка маленька, то можна, в принципі. Е, але, знову ж таки, оцей корпус, тут ці стінку ми робили тридцятку, але він трошки все одно важить. Він легший вже набагато, ніж сороковки там і остальні, але він е, трошки важить. І такий корпус, <coughs> такий корпус тягати ще й з рамками це складно. Через то в більшості пасічників улітають спини, бо вони не заморочилися про те, щоб мати на кожну сім'ю ще два вулика в запас. І потім, виходить, у вас є сім'я, вона наростає, і їй треба кудись діватися далі, щоб не роїтися. І бац, корпус наверх, питань нема, все, сім'я там тримається, не роїться. Е- ну, можна ж просто замінити матку на молоду. дев'яносто п'ять відсотків, що сім'я роїтися вже не буде. Це перший момент. Другий момент, звідси, з цієї сім'ї, яка наростає дуже швидко весною, ви можете взяти один-два відводки, хороших відводків, і готувати їх, або якщо один, то це буде е, точно на такий самий вулик відводок способом напівльоту. Е, або якщо два, то це будуть е, такі, що до соняшника вони вже вам будуть нести мед. Дальше ви, дальше ви, недовго думаючи, швидко роблячи, ставите магазин. І в магазин бджоли приносять мед. Правильно? Тобто ви дивитеся, ага, сім'я сильна, поставили магазин, ну тут магазин буде отако. Поставили магазин, бджоли сюди принесли меду, такі корпуса не тяжкі для одної людини, забрали, той корпус з цим медом підняли і поставили на сусідній вулик. Все. І далі бджоли покидають цю рамку. І так вони можуть стояти. В період взятку нападу не буде. Но у нас є період взятку. Тоді ми можемо брати так само, ставити і видувати звідси бджіл. Можна видувати? Можна. Но є третій спосіб. Це хімічний спосіб. Тут я зразу анонсую. Я зараз ставлю експерименти на своїх бджолах стосовно такої штуки, і в мене є успіхи. Тому скоро з'явиться штука, яка буде завдяки запаху виганяти бджіл з магазинних корпусів і будете всі качати мед набагато швидше. Відбирати рамки, верніше.
Е, тому ось така штука. І саме по тій причині я беру магазин. Е, і тут гніздо. Тобто це, це вам збільшує пасіку, і це вам е, дає можливість використовувати сім'ї помірно і якісно. Но ще ж є одна причина. У нас може бути, наприклад, взяток з м- того самого ріпака. Ну, погода не задалась. <clears throat> Да? І ви там розраховували взяти три магазини меду. Але, ясне діло, ви бачите, що погода хренова, поставили один магазин, і бджоли вам його занесли. Все, ви по магазину меду взяли. Е, а коли ви поставите дванадцятирамочний корпус повний, то бджоли занесуть його на п'ятдесят відсотків, на сорок відсотків, на тридцять відсотків. Потім половина рамок у вас наполовину пуста. Тобто ви використали зря. Ви просто потратили місце, час, енергію дарма. А так, взяли б той корпус, поставили ще б одну сім'ю, е, зробили відводок на півльоту. Ну, це тільки треба робити грамотно по сроках, а то ви зараз там, а як ти робиш, як тебе швидко виходить. Грамотно по сроках прораховується і даєте по одному магазину. І таким чином ви візьмете і там магазин, і тут магазин. Все. От по тій причині я використовую даданівські вулики. дванадцять рамок. Оце та причина, чого я так зробив. Все. Можливо, я в чомусь не правий, то я це побачу з часом. Але на сьогоднішній день, я думаю, це максимально логічно. І такий корпус піднімати набагато легше, легше, ніж рутовський корпус. Єдиний недолік – це дві системи рамок на вули, рамок на пасіці. Е, і ще такий е, собі недолік, е, що треба мати на одну сім'ю хоча б два вулика в запас. Все. Е, так, для тих діятелів, які там вже думають, а чого ж в тебе тут лежаки стоять? Тому що, панове, я коли починав пасіку розганяти, я коли починав працювати, у мене таких вуликів є багато. Е, тут дуже їх мало стоїть в порівнянні з іншими точками. Е, я використовую максимально весь ресурс, е, все, що я маю. Тому що я можу тримати бджіл в будь-якій системі вуликів. Для мене це не є проблема. Е, і якщо в тебе є вулик-лежак, і ти, а я не хочу в ньому тримати, то ти дурак, посади туди бджіл, вони тобі принесуть яку літру меду. От і все. Все, панове. Я те, що хотів, вам розказав, чому в мене такі дванадцятирамкові. Плюс тут, бачите, ручки, які, то є накладки, тут немає постійно цих ручок. Плюс оці ж самі ручки забезпечують розстояння при перевезенні, щоб вони не тряслися, а можна чуть-чуть здвинути, і вони будуть плотно стояти, щоб самого вулика не бити. Плюс тут дно поміняв, пішов далі, плюс тут холстик, плюс тут фальц, тобто це все вроді як цей. Виготовлений він не складний, в матеріалах він дешевший, ніж лежаки, і ка пе де його вище, ніж Чим лежака? Ну, лежака може ні. Е, хоча це залежить не так від е, системи вуликів. Ну, ка пе де вище чого, бо він займає менше місця. Але результати можна получати ті самі. Е, але в цілому ка пе де ж меду залежить і в бджолиній сім'ї не від того, якому вони вулику сидять, а від того, як ти шариш, як ти, які в тебе бджоли, чи ти розумієш, які вони, чи ти не розумієш, чи ти розумієш, які можуть бути приноси меду, чи ти не розумієш. Це дуже е, багато перевіряв. Е, дуже багато є різних моментів. От так, панове. Тому давайте разом змінювати бджільництво на краще. І я вам ще раз нагадаю в цьому відео. Українські пасічники на сьогодні третя медова держава в світі. Але трошки дисонанс. Третя медова держава світу. Е-е, збираємо меду до фігіща, але пасічник доволі бідний. Е, тому що я не вважаю, що в нас пасічники живуть шикарно. Окремі, да, ті, що дійшли головою, а більшість ні. Це треба змінювати. Перше, що ви можете зробити для цього, підписатись на мій канал. Тому що задум мого каналу – це популяризація українського бджільництва на весь світ. У мене для цього є чіткий план. І крок за кроком я його виконую. Я вам скажу, я ще навіть попадаю зараз в сроки. Е, потім, другий дуже важливий момент. Ви можете підписатись на мій телеграм в описі під відео. І там є теж час від часу новини про ціну на мед. Нині ціна на мед почала рости, і я зроблю окреме відео по цьому поводу. Потім, <coughs> е, потім, коли ви підписуєтесь на мій канал, в мене швидше розганяється аудиторія, і я швидше почну заливати англомовний контент. І показувати оце все для американців і для інших країн англійською мовою. Е, будемо перекладати ці відео, які є теж іншою мовою, англійською, для інших країн. Таким чином, він буде бачити, що я з України, я українець, я популя... розказую про те, як ми тут пасічникуємо, бо вони думають, що ми тут чуть ли не в колодах тих бджіл тримаємо, повірте. І вони думають, що вони круті пасічники, в лапках. А в них там піпець твориться. В більшості. Особливо на промислових пасіках. Я це бачив, панове. Повірте, я знаю, що я кажу. І це треба змінити. І треба зробити так, щоб вони до нас приїжджали, нас поважали і вчились в нас. Не в мене, а в вас, в кожного із вас. І ми в силах це зробити. На сьогоднішній день я поставив камеру, видав інформацію і все. Сюди люди будуть їхати. Але для цього потрібно певний час. Ем... Тому, панове, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. А, і ще вам скажу. Ще вам скажу.
Панове, стосовно челенджу е, кава з медом. Дивіться, ви просто знімаєте відео, ставите хештег кава з медом і заливаєте його. Чим це наслідок? Я буду говорити про це кожному відео. Українець на сьогодні з'їдає сімсот грам меду. Внутрішнє споживання меду доходить там щось сорок тисяч тонн. Ну, це єрунда для України. Це єрунда просто. Ем... Цукру українець в середньому споживає сто кілограм в рік. Різними способами. В воді, в хлібі, в булочках, в чаях, в каві. І якщо людина буде в день з'їдати два стіки меду з кавою зранку і з чаєм ввечері або в обід, то споживання меду одним українцем збільшиться за рік до десяти кілограм. А десять кілограм споживання меду, навіть п'ять кілограм споживання меду, якщо один стік використовувати, це означає, що в нашій Україні станеться дефіцит меду. І більшість меду, верніше не більшість, а більший, тому що вже оцих сто, сто сорок з чимось тисяч тонн, які Україна збирає всього, їх буде мало. Їх буде дуже і дуже мало. І ми можемо це зробити. І тоді мед буде дорогий. І тоді ви будете напряму продавати мед дорого і заробляти гарні гроші. А перекупів ми оставимо без нічого. От і все. План дуже простий, як швейцарські часи. І надіжний. Але треба для цього час і треба ваша лояльність. Бо я ще ні одного не побачив відео е, кава з чаєм. Побачив тільки, а ми так само робимо, а ми так робимо, ми так. То, що ви так робите, це геніально. Покажіть остальним. Все, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. О, я погнав!